Вітаю вас! Сьогодні 1 червня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка, виноградник. Хочу розповісти вам про перших лідерів, які почали квітнути на моєму винограднику. Ось Юпітер. Він майже вже до кінця доквітає, що на корневласному кущі, що на прищепі, на арочки. Квітне полуничний. Теж прищепа на арці. Корневласний кущик поки що ще не квітне. Також в лідери підтягується Голдфінгер, квітне, парфюм, суцвіття в повній красі, а також минулорічний лідер подарунок Несвітая почав квітнути. Ладаний 2 теж почав квітнути. Отже, процес квітення винограду розпочався. Зроблена обробка перед цвітінням 2 дні назад. Виноград чистий. Буде повністю квітнути на днях. Да, і хочу зробити декілька штрихів по прививках, які були зроблені 25 травня. Ось так хотів проінспектувати, накрив фольгою. Просто з цікавості. Побачимо Клаудіо Кардинале. Тут ще почечка не проснулася. Побачимо, що тут під фольгою. Ще не бачив, будемо відкривати при вас.
О, результат тут кращий. Це для експерименту зробив. Він цікаво, подивимося ще десь. Ось ще дві прищепи. Зевс. Теж зроблено 25 травня. Ну, є брунечка набухла. Зараз подивимося, що тут у нас під фольгою. Цікаво. Ну, тут в кращому стані. Брунька. Подивимося ще. Прищепа вкусняшка. Ось в такому стані. Без фольги. А тут подивимося, що. О, тут краще. Ну, це я зробив для експерименту. Подивитися, що воно буде. Ось в такому стані під фольгою. Отже, всього всім найкращого. До побачення. Щасливо!